Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, тридцяте жовтня. Минулого заняття ми згадали про різні продукти, які вживаємо в їжу, вчилися утворювати нові слова від поданих та визначали і називали відділи у продуктових магазинах. А сьогодні я прочитаю вам казочку та навчу її переказувати. Казка – це народний або авторський твір про вигадані, частково фантастичні події. Цікаву казочку я знайшла в інтернеті, на жаль, не було вказано автора. Отже, послухайте казку, яка називається «Байдужий хлопчик». Жив собі з мамою і татом хлопчик, звали його Андрійко. І все було б добре, якби цей хлопчина хоча б трішечки був ощадливим. Усі книжки в нього були порвані, олівці зламані, альбоми в чорнильних плямах. Діти в садку не хотіли дружити з таким марнотратом, та Андрійкові було байдуже. Адже в магазинах безліч тих зошитів, альбомів, книжок, олівців. Навіть по дорозі з дитячого садка додому він міг зламати деревце, вирвати й викинути геть квітку, накидати каміння в річку. І ось одного разу, коли на вулиці вже настав вечір, Андрійко, як і зазвичай, порозкидав свої речі. Мама попросила хлопчика навести лад у кімнаті, але він не послухав її і ліг спати. І сниться йому сон. Ніби прокинувшись уранці, він не знайшов ані книжок, ані зошитів, ані олівців. Ну й нехай, подумав хлопчик, махнув рукою і вибіг на вулицю. Та там він не побачив жодного дерева, не почув пташиного співу. Кудись пропали всі квіти, не було видно жодної бджілки. Де пробігала річка, залишилась тільки суха земля.
Сонечко не усміхалося, як завжди, яскраво й лагідно, а сховалося за хмари. Стало Андрійкові ураз сумно. Та ще й усі перехожі з осудом дивилися на нього і казали: ось це той хлопчина, через якого все зникло. Не буде нам тепер ніякої радості. Злякався Андрійко і чимдуж попік далеко-далеко від поглядів людей. А ось хлопчик зустрів старенького дідуся. Дідусь подивився на хлопчика та сказав: йду шукати того байдужого хлопчика, який образив природу, і вона пішла геть від нас, забравши із собою всі свої багатства. Соромно було зізнатися Андрійкові, що він і є той хлопчик. Але, глянувши на старенького, йому стало шкода його. І, набравшись сміливості, він сказав: дідусю, я і є той хлопчина. Але я тепер усе зрозумів і більше ніколи не буду так робити. Я буду любити дерева і квіти, ніколи не бруднитиму річку. Що я маю зробити, щоб земні багатства повернулися? Посади та вирости деревце. Адже олівці з деревини роблять книжки, альбоми. Тоді повернуться до нас і пташки. Викохай квітку, щоб на неї сідали бджілки. Матимемо запашний мед. І все потрібно полити чистою водою, адже без води немає життя на землі. Дідусь ще говорив щось, та Андрійко його вже не чув. Він швидко мчав додому. Я все зрозумів, я все зроблю. І враз прокинувся, згадав свій сон, подивився у вікно, задумався й усміхнувся. Так, природу потрібно любити й берегти. Прослухавши казочку, скажіть, малята, що таке ощадливість? Це дбайливе ставлення до власних речей і спільних. В кімнаті у Андрійка були власні речі, а в дитячому садочку, на вулиці, в парку, в природі спільні речі. Це суспільна власність, і її потрібно берегти. Чому казка називається «Байдужий хлопчик»?
Бо хлопчик не беріг свої речі, байдуже до них відносився. Також і до природи. Ламав дерева, рвав квіти. Яка подія змінила поведінку хлопчика? Йому наснився сон, що зникли речі, зникла природа, і люди його за це осуджували. Кого хлопчик зустрів у своєму сні? Так, дідуся, який шукав того, хто образив природу, і через це зникли всі її багатства. Що порадив зробити дідусь для того, щоб природа повернулася? Посадити деревце, викохати квітку, полити все чистою водою. Чим закінчилася історія? Хлопчик зрозумів, що природу треба любити та берегти. Пропоную пограти в гру «Продовж думку». Я буду починати речення, а ви його продовжуйте. Я бережу свої речі, тому що мама завжди мене хвалить, бо я Я разом зі своїми друзями восени я обов'язково посаджу дерево, бо хочу, щоб... Малята, переслухайте казку ще раз, а потім розкажіть її близько до змісту своїм рідним та друзям. Це і буде переказ. А зараз пропоную намалювати ілюстрацію до казки «Байдужий хлопчик». Підготуйте все необхідне. Малюю дугою зелену галявинку, розфарбовую. Посередині аркуша розміщую голову хлопчика, коло або овал. Далі футболочка. Малюю кінчиком пензлика. Тепер штанці розфарбовую вздовж ліній. Не пропускаємо. Білі плямочки всі зафарбували. Тепер футболочку розфарбую.
Коли лінії спрямовані в одну сторону, виглядає охайно. Тепер малюю деревце. Стовбур, гілки, а фарба, якою я малювала хлопчика, цей час підсихає. Лінія горизонту, вона розділяє наш простір на небо і землю. Теж розфарбовую все в одну сторону. Листячко на дереві можна малювати і губкою, і прикладанням пензлика, як вам заманеться. Малюю зачіску хлопчикові. Вушка можна домалювати олівцем. І взагалі самого хлопчика можна намалювати олівцем або фломастерами. Очі, щоб були однаковими, можна намалювати ватною паличкою. Обводжу олівцем. Так. Квіти малюю, стебельці, листочки. А самі квіточки можна буде намалювати ватною паличкою. Так, домалюю фон, де ще не домалювала. А це дерева на лінії горизонту. Вони далеко. Квіти різнокольорові. Вони будуть розміщені по всьому зеленому простору. Можна малювати цяточками, з пелюсточками, як вам заманеться. Можна ставити крапочки серединки. Хлопчик своєю рукою показує природу, і що він більше не ламає гілок і не зриває даремно квіти. Продовжую малювати очі пензликом. А подивіться, як гарно ватною паличкою вони кругленькі і однакові. Сонечко в небі яскраво світить. Ротик розфарбовую. Руки замальовую білою фарбою, щоб не видно було іншого кольору з простору. Манжети на футболці.
Виділяю комірець, яскравіше розфарбовую черевики, накладаю ще раз фарбу на листочки прикладанням пензлика, щоб було натуральніше. Риси обличчя, ручки обводжу фломастером, щоб вони виділялися. І голову, і взуття. Яскравіше, згодні? Все, Андрійко готовий, і він любить природу. Чекатиму ваших ілюстрацій. До зустрічі!